Поставив три камери на один дрон: Caddx Infra, Caddx Ratel Pro і Runcam Night Eagle 3. Підключив їх через камера Switcher та налаштував перемикання на кнопки. Night Eagle в цьому тесті шумів менше, ніж в кімнаті, але все одно якість відео була гірша, ніж в Caddx. І здається, що в порівнянні з ними Night Eagle показує якось розмито. Я подумав, раптом при зльоті сніг попав на камеру, але коли сів і перевірив, лінза була чиста. Отже, камера сама по собі так показує. Також заради експерименту одну з камер замінив на Caddx Ratel 2. І навіть для цієї камери в цю ніч було достатньо світла, бо сніг на землі лежав і місяць доволі яскраво світив. При реальних польотах, як і при тестуванні в кімнаті, Caddx мені сподобались більше. Різниця між інфрою та Ratel Pro при таких умовах освітлення майже непомітна. Але гадаю, якби не було снігу та місяця, то там би інфра виграла.